Отож, з нами на зв'язок вийшла Людмила Андрусюк, начальниця управління з питань призначення пенсії, надання житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Волинській області. Вітання, пані Людмило.
Доброго вечора.
Пані Людмило, от з'явилася інформація про те, що з першого грудня було підвищення пенсій для деяких категорій громадян. Чи можете розповісти, хто з пенсіонерів з першого грудня вже буде отримувати підвищену пенсію?
З першого грудня збільшено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, з дві тисячі двадцяти семи гривень до дві тисячі дев'яноста три гривні, або збільшився прожитковий мінімум на шістдесят шість гривень. Виходячи з цього, <clears throat> ми провели перерахунки мінімальних розмірів пенсій непрацюючим пенсіонерам та доплат за понаднормовий стаж також непрацюючим пенсіонерам. Незалежно від факту роботи, перераховані пенсії за особливі заслуги, бо вони залежать від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, мінімальні розміри пенсії по втраті годувальника, також перераховані підвищення, які передбачені законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту населення, перераховані доплати до мінімального розміру пенсії непрацюючим шахтарям, на яких поширюється дія закону України про підвищення престижності шахтарської праці та всі інші надбавки, які законодавець нас, е, е, надбавки, які розраховуються від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Також е, з першого грудня поточного року на виконання постанови Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого вересня двадцять першого року номер дев'ятсот шістдесят три ми провели перерахунки особам, яким не виповнилося сімдесят років, які мають страховий стаж не менше ніж тридцять п'ять років чоловіки та не менше ніж тридцять років жінки, які не працюють, не проводять підприємницьку діяльність, таким чином, що розмір їх пенсій з урахуванням надбавок, підвищень та інших доплат до пенсій, передбачених законодавством, крім пенсії за особливі заслуги, якщо їх розмір не досягає дві тисячі п'ятсот гривень, зазначеним особам встановлена доплата до цього розміру пенсії. Також е, особам, які не, яким не виповнилося сімдесят років та які мають стаж менше ніж тридцять п'ять років, чоловіки і жінки менше ніж тридцять років, їм розмір пенсії перерахувався таким чином, І встановлений пропорційно до їхнього страхового стажу, виходячи з розміру дві тисячі п'ятсот. Але це все ми зробили непрацюючим пенсіонерам. Пенсіонери, які звільняться з роботи, такі перерахунки, передбачені цією постановою, проведуться після звільнення з роботи або припинення підприємницької діяльності. Всі перерахунки проведені, виплата пенсій розпочата з четвертого грудня поточного року. Додаткових звернень наших пенсіонерів до органів пенсійного фонду е, не потрібно. Ми це все зробили, і е, люди, які мають право в залежності індивідуально по кожній пенсійній справі, отримають свої підвищення уже в грудні поточного року.
Пані Людмило, давайте трішки зупинимося, щоб ви роз'яснили. Та, тобто ті люди, які мають менше сімдесяти років і які отримували менше двох тисяч п'ятисот гривень, та, то вони тепер будуть отримувати дві тисячі п'ятсот, правильно я розумію? А як, наприклад, хтось отримував більше, то їм не буде підвищення чи буде?
Так, так, так. Так, ні, не буде.
Угу. Тобто, тобто лише ті, хто отримував мінімалку, тобто так?
Ви правильно говорите. Так, так, так.
Угу.
Правильно ви говорите.
Та, а загалом, так.
Також ми провели індексацію з грудня місяця, провели індексацію розмірів пенсій по інвалідності та у зв'язку з втратою годувальника учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які мали заробітні плати, розмір пенсії яких розрахувався і розраховувався від заробітної плати.
Угу. А чи відомо вам то все-таки, який відсоток пенсіонерів ось будуть отримувати підвищену пенсію з першого грудня, саме в нашій області?
Зазвичай, в залежності від відсотка, такі в залежності від розміру пенсії, такий відсоток у нас зазвичай складає дев'яносто п'ять відсотків від всього масиву. Це понад двісті сорок тисяч пенсіонерів.
Угу. Тобто всі ці двісті сорок тисяч отримують, навіть більше отримують підвищену пенсію?
Ну, в, де, в деякій мірі, хто, хто скільки. Деякі отримують двадцять гривень. Ці особи, яким не виповнилося сімдесят років, отримають, по кожній справі це індивідуально, отримають трішечки більше. Учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, в яких за місцем роботи під час ліквідації була більш-менш суттєва заробітна плата, то підвищення буде суттєве.
Угу.
Кожна справа перерахована індивідуально в залежності от від страхового стажу особи та заробітної плати. Як і по звичайних пенсіях, так і по пенсіях чорнобильців наших, учасників ліквідації наслідків, не потерпілих, а лише учасників.
Пані Людмило, ну і скажіть, чи вистачить коштів для виплат пенсій в наступному році, адже дефіцит і так завжди був великий, а в наступному році в нас воєнний бюджет, тож чи буде для пенсійного фонду коштів вистачати для покриття цих виплат?
Ми всі надіємося, однак хочу зазнати, зазначити, що ще бюджет пенсійного фонду на дві тисячі двадцять третій рік не затверджений, але виплата пенсій розпочнеться своєчасно.
Пані Людмило, і давайте ще поговоримо про нове для пенсійного фонду, таке нововведення. Знаємо, що з першого грудня житлові субсидії – це теж ваша відповідальність. Розкажіть, будь ласка, що в цьому плані змінилося після того, як управління соціального захисту передали ці повноваження пенсійному фонду?
Умови призначення субсидій, умови призначення пільг е, згідно законодавства, особи, які мають право на пільги і субсидії, нічого не змінилося. Змінилося лише установа, яка буде здійснювати призначення субсидій та пільг. Для людей, для наших одержувачів субсидій, пільг нічого не змінюється. Лишаються ті норми законодавства, які діяли і до першого грудня. Тільки орган змінено, державна установа.
Тобто управління соцзахисту, вони передали ось ці справи вам, та і тепер ви вже маєте можливість нараховувати ці субсидії і виплачувати їх безпосередньо тим, хто потребує.
Так, всі, всі справи одержувачів субсидій та пільг, е, ну, має бути перехідний етап. Всі справи е, передані, будуть мігровані в відповідні бази Пенсійного фонду України, і, і все те, що було нараховано соцзахистом на опалювальний період, у нас нічого не міняється. Ті виплати, суми будуть іти. Одночасно ті ж справи, які не були з якихось причин прийняті е, до першого грудня і не призначені органами соціального захисту населення, будуть передані органам пенсійного фонду, і ми все допризначимо всі ті субсидії, які, наприклад, з якихось причин незалежних від органів соцзахисту не були призначені.
Пані Людмила, та, так.
Однак ми вже нараховуємо по відомостях е, за базами даних Міністерства соціальної політики е, субсидії, починаючи з жовтня місяця, і проводимо виплату, готуємо відомості і е, виплачуємо вже субсидії вже протягом двох місяців.
Угу. Тобто ці субсидії це ви виплачуєте вже ви, пенсійний фонд, так?
Так, так, так передбачено нормативними документами, постановою Кабінету міністрів від вересня місяця.
Пані Людмило, скажіть, чи можливо у вас є прогнози, наскільки збільшиться кількість отримувачів субсидій, адже от різні аналітики прогнозують, що у зв'язку з війною дуже багато українців е, опиниться за межею бідності, тож, мабуть, зросте і кількість людей, які мають право на субсидії.
Ну, е, відповідно, е, якщо людина матиме право на субсидії, ми її будемо призначати.
Прогнозів ще якихось розрахунків немає, так?
Е, про перерахунок, бо не, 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 не добре чути.
Чи немає прогнозів, наскільки може збільшитися кількість отримувачів субсидій в наступному році? Немає такої статистики попередньо?
Та і чи немає затримки з виплати субсидій?
Ні, затримок з виплатою субсидій немає ніяких. І прогнозувати е, кількості одержувачів субсидій наразі ми поки що не можемо. Це залежить все-таки від доходу наших громадян. Не лише громадян області, а й громадян всіх України.
Пані, пані Людмила, так.
Якщо доходи будуть зменшені, відповідно буде перераховано субсидію.
Пані Людмило, стосовно все-таки тих, хто зараз буде звертатися за субсидіями, раніше вони мали можливість звертатися в громадах, де тепер шукати, чи треба їхати в район, чи куди звертатися, розкажіть, так.
Ні, наразі, наразі передбачено нормативними документами, що також заяви на призначення субсидій будуть подаватися через громади. Ця норма не, не нівельована.
Угу.
ЦНАПи також, так як люди зверталися раніше, тільки е, е, наразі змінено орган соцзахисту на пенсійний, і крім е, тих е, установ, до яких раніше зверталися, можна звертатися ще в сервісні центри органів пенсійного фонду.
Угу. Ну, а тобто, а розглядати ці справи субсидіантів, це теж буде пенсійний фонд, чи це теж будуть в громадах?
Так, органи пенсійного фонду. Ці заяви всі будуть потрапляти через відповідні сервіси до Пенсійного фонду України, і всі ці заяви будуть розглядатися органами пенсійного фонду, і ми будемо нараховувати субсидію в розміри, які передбачені законодавством, в тих самих розмірах, які нараховують органи соціального захисту населення в залежності від доходу наших е, заявників.
Пані Людмило, і це стосується також тих, хто отримував субсидію на тверде паливо, тобто кошти на дрова там, чи на газ, так?
Так, так. Тверде пічне опалення також.
Угу.
Всі субсидії будуть призначатися органами Пенсійного фонду України.
А, пані Людмило, ще частина людей, наприклад, отримувала субсидію і в літній період. Чи тут якісь будуть зміни, чи їм знову ж таки треба буде якісь давати заяви, чи все залишиться так, як і було раніше?
Залишай... Норми, норми щодо призначення субсидій залишаються ті ж самі, які були, е, якими користувалися органами соціального захисту населення. На, на даний момент, якщо будуть внесені відповідні зміни в постанову про порядок надання субсидій, відповідно цими змінами і ми будемо користуватися в роботі.
І цікаво, чи за грудень, точніше за листопад у грудні, чи вже почалися виплати субсидій? Чи відомо вам?
Е, так, розпочато виплату субсидій.
Зрозуміло, дякуємо, пані Людмило.
Всі е, кошти на субсидії профінансовані.
Угу. Тобто переживати за те, що їх може не надійти, їх не буде у зв'язку з війною, за це не варто переживати.
Не варто наразі, наразі за це не варто хвилюватися нашим громадянам.
Так, дякуємо, пані Людмило, за ці коментарі, за цю інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами. Начальниця управління з питання призначення пенсії, надання житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Волинській області Людмила Андросюк була з нами в ефірі.
Дякую вам.
Дякуємо вам, пані.
Гарного і мирного вечора. До побачення.
Та вам теж на все добре.